Всім ранок. Перебазувалися до Києва. Попрацювати треба. Чайник зараз поставлю. Зараз покажу, яка у нас температура повітря. Так. А, до речі, новий інвертор. Ой, інвертор. Е, акумулятор. Бо тут здох. Тра-та-та, тринадцять і дев'ять. Ну, таке, короче. Чи подвял, чи замерз. Зараз полью. А під ногами суцільний каток. Ніхто не посипає, ніхто нічого не робить. Люди падають. Бачите. Ось так переміщаємося по катку.
Якісь там жилка тоненька, а це, дивіться, це ну, яка різниця в якості.
У нас так холодно, це капець якийсь. Я вже закуталась
Це лита, хороша сітка, от маленькі віконечка, ну, різниця колосальна.
в одежді, під пледом. Чекаю, коли там вже Сергій закінчить свою роботу, щоб поїхати на дачу, там тепленько.
Однозначно рекомендував би що зверху. Однозначно. Ну, може і так послужить, не знаю. Ну, то так.
Бистріше працюй, світло дали. Поклала інший килим.
Квіти переставила. І на килимок поклала ось цю таку доріжечку. Бо заходимо постійно, Сергій тут дрова носить, постійно тут мокре. Ну, і дрова теж сипляться, тому, щоб зовсім його не запачкати. Такі мої квіточки. А дендробіуми на окно поставила, бо не вистачає світла. Було сонечко, вже пасмурно. Папа щось привіз, щось вантажить, вивантажить, займаються. Папа робив заміну вікон і зараз заносимо. нуль двадцять п'ять було, коли заміняли, ага.
Да, когда поставил.
А зараз нуль п'ятдесят три.
Вот это? Нет, семь, семьдесят.
І он як мотає, намотує.
Ну, что ты хотел?
Частину сюди занесли. Все, поїхали.
Це світло так не да?
Угу.
Це взагалі, наверное, раз.
Низька напруга, мабуть. Дали світло, вирішили
Ой, Наташ, тут ду- ужасно.
прогулятись трохи.
Тут дуже, Наташ.
Слизько, да?
Страшне. Тихай, Ріша. Тихай.
Угу. Ух ти, яка краса! Сніжок ускорюється якось. В этот, в подвал за водичкою. Тут так слизько.
Все, пішли додому, нагулялися. <laughs> Серега, ти як з цією шваброю, як тут і стояв. <laughs> Ну що, пішли?
Пішли.
Позамітав? Я кажу, якщо це все розтане, ну ж все піде до этого.
Куда?
Туда, до цоколя буде вода стоять.
Нічого не.
Не буде? Подивись, який слой.
А ти куди там намилилась? А?
Подивись, який слой.
Так що?
Багато води буде стояти.
Так що?
Боже, стільки снігу і світла. І ще насипить. Сьогодні остання така холодна ніч. двадцять чимось мінус буде. А потім трошки відступить мороз. Ой! <laughs> Это флешмоб. Кличко, чому у нас слизько, да? <laughs> Достали того Кличка. Пішли вже. Неугомонний. Да? Неугомонний.
Що таке, Ресь?
Ой, закінчаться морози, подивимося, що там з трояндами. Пішли, Рись. Я за тебе тримаюся. Да? Слизько. Ти собака моя, допомагака. Собака допомагака. Дякую тобі, Рисічка. Грузинський букет. Я його розвожу звичайною міргородською. Така, типа, середня газована чи слабо газована. Трошки лимонаду і води, ось так. І виходить, як раніше було в автоматі по три копійки вода газирована, солодка. Дуже смачно, так що тримайте лайфхак. Ну, ось так це все виглядає. І треба терміново це прибирати, бо зараз воно знову тут все замерзне і буде сракопад. Зараз спробую.
Якось откапуватися. Снігу так норм наваляло. А що там робиш? Гляньте на цю дурочку. Тут прям зовсім багато. Висотою ступеньку. Рейс, ти мені заважаєш, заважаєш. Короче, приватний будинок це не для лінивих. Рейсі. Рейс, іди додому, Рейс. Рейсі. Рейс. Пошли домой, идем. Змерзла, давай. Таке щось. Короче. Пошли. Давай. І сніг ще сипить. І сипить. Так, а скільки у нас тут? Мінус п'ять. Головне, щоб не плюс п'ять, бо зараз все потече. Давай, заходь. Змерзла?
Нас щось замітає. А, замерзла. Зараз запущу тебя. Ты ж сама попросилась, а теперь дрожишь. Гори снігу. Що з цим всім робити? І ще три дні будуть такі по прогнозу. І тут розгребла. Вже он руку щесала. Такое, короче. І трактор зранку їздив, і що.
Що ти робиш?
Кабеля на акумулятор. Щоб паралельно два акумулятора запаралелить, щоб потужніше було.
Бо сьогодні...
Потужніше.
От це не треба це слово використовувати в своєму лексиконі.
Дратує потужно.
Потужний акумулятор під...
Два паралельних кину, докупив кабеля, да зроблю.
Подсоединяем как? Під...
Під'єднуємо, паяю.
Під'єднуємо, ага, точно. Не знал, не знал, да забув. Включили этот э, генератор. Під генератором паяльник. І зараз будемо.
Та паяльник сорок ватт бере.
Ну. Що це?
Термоусадочна трубка.
Ой. Щоб жалося.
Так.
Ну, пішли, покажеш, що ти там робиш.
Пішли.
О, вже побігла.
<laughs> Уже?
Угу. О, оце зараз занесу. Ух, там свіжо так.
Це заряджається. Так тут плюс, плюс чотири.
Ну,
А це заряджається. Реся, давай сюди заходь. Реся! Давай сюди.
ти будеш закривати?
Стала з висоти. Ти що, плюнуть хотіла з висоти, Реся?
<laughs>
Ну, стала, заглядає в них, так я дуже руки.
Скажи, що ти на мене шумиш, да, Ресі?
Зараз від'єднаємося.
Ресі. Тут холодно. Що за потягушки? Що ти дивишся? Ці штуки не дивиться. Ресі. Все, новий рік закінчився.
Так, итого.
Бачиш? А це такі по потужності.
вісімсот.
Вже прибираємо. Ну що там?
Ну, побачимо.
Так, а скільки тут у нас? О, вже плюс п'ять. Ну, якщо в Києві у багато в квартирах плюс п'ять, то я не знаю, як.
Ну тут мінусу нема, тут морозу нема.
Все одно я не знаю, як тут можна при плюс п'ять. Холодно дуже. Ну, ти спочатку зайшов, вроді ок. А час, два, три години знаходишся.
Ну, я в квартирі по п'ять градусів назад.
Ну, так я же кажу, як люди знаходяться. Ну, даже вікна сразу запотіли. Ох, і засипало. Капець.
А, так це кіловатний у нас тут. Це кіловатний у нас тут, Наташа. Ресі, ресі.
І що це значить?
Ну, кіловатний, це значить, що...
Потужніше?
А?
Потужніший.
Та нам сюди й не треба, нам би сюди і триста ват хватило.
А на два вот этих аккумулятора.
Хоч десять цепляй.
Угу.
Це акумулятори тільки скільки він буде тримати нагрузку. Ресічка!
Ну все, теперь не потухнет, да? Я так розумію.
Ну хто його знає, вони вже старенькі геліві. Ну побачимо.
Это оба гелевых, да?
Да. Тепло.
Окна запотіли. А ну потрогай цю штуку. Тепло чи ні?
Щоб воно було тепло вже. Ну ти знаєш, тепленько. Да. Вверху не так, а внизу тепліше.
Ну, це воно трошки і дає теж.
Ну трошки дає, да.
Угу.
Знизу трошки ж піднімається. Давай, ось і все, пішла. Давай, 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 давай. На.
Все, закрила.
Все.
Під'єднали. Сподіваюсь, що все буде добре, да.
Ну, побачимо.
Воно ж пишуть одно, а поки сам.
М?
Поки сам не перевіриш.
Тікай.
<laughs> Рись, так може ти допоможеш? Папки грісти. Ще одні гульки в голові, Ресі. Глянь, яка яма! Глянь, яка яма. Оце снігу намело. Капець.
Тікай.
Капець.
Ого.
Скользко?
Угу.
Слизько. Ти дивись оцю трубу не это. Не пробей. Вот так видно, да? Ресі по это, по голову. Ех. Все. Сусід он розтопив.
Ну, а на що, у нас в хаті нема.
Так, я піду ці этот ковер, килим.
Трішки під- поганяли, підзарядили.
Поб'ю трохи його.
Ну, в мене все, все це є. Да, тільки перемикач потрібно ставити.
Вниз. На ключ. Йдемо зараз погуляємо з Рисею, бо це вже скаче. Скаче, що дурне.
На голову мені скакай.
Ага.
Да? На голову, давай на голову. Скакай на голову. Ти молодець.
Так вона пригне, ти що думаєш, не пригне?
Що? Скакай на голову.
Угу.
Пішли.
Не пам'ятаю.
Не більше було.
Ну, коли це було?
двадцятий рік у нас фотографії є.
Да, один раз ми приїхали, від, відчинили калітку, а у нас снігу по коліно. Якщо не більше. Пам'ятаєш, ми не змогли зайти. Все, нагулялися. Йдемо вечеряти. Сергій буде грубу топить. І чекаємо на світло. В сімнадцять тридцять повинні включити, увімкнути світло. Всім до побачення. Дякуємо за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайку. Нам ваша вподобайка дуже-дуже потрібна. І що, тримаємось. Переживемо цю зиму. А за зимою що у нас буде? Весна. Все буде добре, сподіваємось і віримо.